Сьогодні ми бачимо, як порушується шоста Божа заповідь Не вбий. Коли псевдопророки, псевдовчителі, псевдопастори та священники благословляють людей іти воювати в чужу державу, як сьогодні в Україну, адже для чого посилають на війну, для того, щоб убивати, коли ж ви захищаєтеся на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ти вбивця, йдеш на чужу землю і в домівки, щоб убивати людей, до яких немає жодного відношення, то це пряме порушення заповіді Божої, не вбий. Тому той, хто підняв меч від меча і загине, і той, хто веде в полон, сам піде в полон. Навіть цар царів Ісус Христос сказав своїм апостолам: продайте одяг і купіть меч, меч для самозахисту її оборони, від грабіжників, гвалтівників, злочинців і вбивць, долі яких в озері, що горить вогнем і сіркою. Щоб дізнатися справжнє значення кожної з десяти заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі, запрошуємо вас підписатися на наші Ютубе канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми підтримаємо вас молитвою і духовним спілкуванням. Бережи вас Бог.